Всім привіт! Пробуємо січкарку. О! Це смало. Ну, в принципі, розбратися нормально. Якщо подивитися, то на ширину жатки виходить, да? Глуши! Виключай! Коротше, блін, наче там нічого немає, не крутиться. Взагалі не видно, як ножі крутяться там всередині. Наче пустота. Капець, ото обороти. Коротше, комбайн сам не все на комбайні не робить, тільки сама січкарка підключилася. Зараз зупиниться, подивимося. Ще считайте ще верхню, я ще усилювати буду його. Репить щось. О, зупиняється. Тобто вже ці шків стоїть давно, а січкарка ще крутиться на тріщотці. Фракція така виходить. Ну, так, воно нормально приоритиметься. Якщо подивитися, все, ну, жатка, воно дивіться. Тобто, ну, ось де воно розтрушує. І ось. Ну, тобто, виходить, достатньо тих чотирьох цих веєрів на полову. Все однакової фракції. Ну, побачимо ще в цьому, це ж ми. Тюках. Нормально, так? Да? Так. Все. Це ж ми на купу воно, а так як по ходу, то воно ж буде нормальок. Так? Це так. Ці ще будемо подивитися, куди що до чого. В общем так.